Мистецтво ніколи не помре.
Я хотів бути з нею, гуляти весною, літати до літа. Мої крила обрізані, серце хороше, стало розбитим. Я не знаю, не знаю, як ти там, чи все в тебе добре. На студії наодинці записую для тебе цю пісню. Згадую кожну хвилину, яку я проводив з тобою. Ніколи не сумував, як сумую зараз. Я хотів бути з нею, я хотів бути з нею, я хотів бути з нею. Я хотів бути з нею, гуляти весною, літати до літа. Мої крила обрізані, серце хороше, стало розбитим. Я не знаю, не знаю, як ти там, чи все в тебе добре. На студії наодинці записую для тебе цю пісню. Згадую кожну хвилину, яку я проводив з тобою. Ніколи не сумував, як сумую зараз. Я хотів бути з нею, я хотів бути з нею, я хотів бути з нею. Я хотів бути з нею, незабутньою душею, у вісні пам'ятати моменти чарівні. Я хотів бути з нею незабутньою душею, у вісні пам'ятати моменти чарівні, свідомість втрачати, коли руками тебе обіймати. Не хочу ридати, не хочу жити, не хочу, не хочу, не хочу жалітись, не хочу сумувати, хочу тебе обійняти, твою душу світло знову прийняти, та ніколи руки твої не відпускати. Не хочу ридати, не хочу жалітись, не хочу сумувати, хочу тебе обійняти, твою душу світло.